Вітаю вас! Згадайте, коли вам треба залишити трамвай, тролейбус чи автобус, ви запитуєте пасажирів: ви виходите? Ця стилістична форма вживання слова «виходити» є правильною. Виходити означає залишати межі чогось. Проте нерідко ми чуємо і такі дієслова: злазити, сходити, вилазити. Їх вживати не можна. Це є зниження стилю. Хоча коли в автобусі набилося людей, як оселедці у діжці, і вийти з нього практично неможливо, то вилізти спробувати можна. У таких випадках, мабуть, підійде і такий вислів: ви виповзаєте на наступній зупинці, але це не типово. Ще іноді ми чуємо: ви будете вставати на зупинці. А якщо пасажир не сидить, то як він може вставати? Бачите, як багато стилістичного сміття? Одного разу я чув у тролейбусі: зараз ви сходите? Йому відповіли: пробачте, але я вже сходив. Це було грубо, проте саме таким чином, хоча й роздратовано, людині дали зрозуміти, що так говорити неправильно. З тролейбуса можна тільки виходити. Запам'ятайте.